Ніхто з нас, ні я, ні ти не були би на небесах. Ніхто, якби Ісус не помер і не воскрес. Ні один гріх твій би не був прощений, скільки би ти не каявся і сповідався, і в найкращих священників світу ти би не був прощений, якби Ісус не помер і не воскрес. Тому немає різниці, в кого ти сповідаєшся. Є, якщо, ну, є різниця, якщо ти не розумієш оцього принципу. Якщо ти не розумієш, що твої гріхи прощені по одній причині через смерть і воскресіння Ісуса, сповідайся де хочеш, ти не розумієш, що робиш. Ти просто виконуєш традицію, галочку ставиш, я не знаю, ще як це, як це назвати, воно, ми і так ідемо, так правильно. Я так двадцять шість років ходив до церкви. І коли йшов до сповіді і не мав ніякого свідомого гріха, то по дорозі треба було згрішити, щоб хоч щось сказати. Бо священник подумає, двійки святий. Так? І це було таке поняття ставити галочку. Бо всі, бо раз у рік перед Пасхою треба було сповідатися. Ну, я виконував цю традицію. Пригадують себе теж? Ну, ті, хто з заходу, то всі пригадують. Наші сестри з сходу не розуміють, про що я говорю. Слава Господу. Так, бо ці всі галочки ми ставили собі. Ми не прославляли Господа. Так?